У нас все стабільно, футбол. Можливо, хто перший раз на каналі не знає. Біля нас стадіон. Роблю відео на стоки, покажу вам, які зробила. Кілька зняла. Це перше.
Не поддерживаю файлы.
Чого? Так, момент. Якийсь один файл, каже Олег, не приймається. Добре, я покажу наступне. Така поляна. І ще один покажу. Олег завантажує на стоки. З п'яти, що я робила, чотири тільки завантажуємо, бо один там якість не відповідає. На док вже завантажила. Але ще буде розглядатися і ще потім буде відповідь, чи прийняли, чи ні.
Ну, так тебе. Нет, я только их загрузил. Теперь надо каждому дать название.
Я ж кажу, я ж кажу, що це ти тільки завантажив.
Ключ. Ну. Да.
Що ні? Я ж кажу, це тільки загрузила, я сказала. Ну да, ще треба дати назву, опис, описання тут теж треба.
Да. Да, описание, название в одном здесь все.
Угу.
Вообще видео недолго проверяют.
Угу.
Ну, я на Shutterstock загружал видео долго. Здесь я не, не знаю.
Фотографії швидше, а відео може бути кілька днів, а то й тиждень, так?
Фотографии, допустим, если лицензия есть, релиз модели, то тоже быстро. Если фотки, где нету никаких, ну, как сказать, если фото не, не редакционное, то быстро.
Без проблем.
А если редакционное, тоже медленнее.
Смачного.
Опять, наверное, подвальное помещение ходит.
Ми дивимось квартири в Греції.
Ну, конечно. Подвал, короче, продают себе.
Як не підвал, то без фото, то кам'яний вік, як Олег каже.
Ну,
Ой, Боже, так. Ну так, за такі гроші, то це мінімум треба.
ну слушай, улицу про...
Щось, якщо щось страшне купити, то п'ятдесят тисяч, а ну, покраще вже сто тисяч.
Тут, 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 ну, тут улицу продают, видишь, им, им даже стыдно хату показать, только улицу показывают, и все.
От. А, а ще друге питання, чому вони роблять такі фото?
Ну,
Навіть якщо є якась квартира чи будинок, то не прибрано, страшно.
непонятно. Все, нету больше ничего. Угу.
А там, де без фото, Олег каже, тут, ну, мабуть, стидно було показати зовсім <laughs> місцевість.
Угу.
Да.
Да.
Як можна так продавати? двадцять вісім...
Кота в мешке покупаешь.
Ну так, да, кота в мішку.
Как, как? Кто на это будет писать, звонить, я не знаю.
Покажи ту картинку, бо кота в мішку, бо тут просто так, бачите, ніби котик.
Ничего нет.
Ну. Але є і варіанти, але варіанти тут ті дуже дорогі.
Не, ну тут что такое? Тут такой вариант. Ну вот что тут такого? Что?
Ні, за ці... Я сказала, що за ці гроші то варіанту нема нормального, звичайно.
Нет, это нет. Тут какую-то клетку продают, непонятно, что продают.
Угу.
Где? Вот этот домик, тридцать тысяч. О, нормальный домик.
А ну?
Это еще как-то.
Ну.
пять, пять соток земли.
І він окремо стоїть.
Да.
І там можна собі освіжити і... А скільки метрів мало там?
Не, не помню.
п'ятдесят чи скільки? Скільки там метрів, до речі, того будинку?
шестьдесят пять.
шістдесят п'ять.
Нормально.
Нормально.
По, по, тысяча шестьсот метров до моря.
Прибирати небагато. Ну, півтора тисячі... Пів, ой, півтора кілометра, я хотіла сказати.
Да.
Зем- земли пять соток почти. Ладно, ничего еще. До моря.
А, то я правильно сказала. Ось півтора кілометра до моря, тут інформація.
Да.
А де це? Подожди, це острів якийсь, почекай, де сам. Я вже забула.
Это рядом с Халкидики.
Халкидіки?
Да.
Угу.
Вот сейчас покажу, где находится. Берешь так, копируешь,
Угу.
вставляешь сюда. Вот. Он тебе сразу красоту показывает. Какая там красота. Вот.
Угу.
Район. То есть вот Халкидики от Салоники. И где-то район где-то здесь.
Десь там був.
Созопоки был. Вот, вот, вот здесь. Вот здесь.
Все.
В этом районе дом где-то.
Збираю валізу, Олег, їдемо.
Угу.
Подивилися ми будиночки за тридцять тисяч. А тепер вип'ємо за це кави. Олежик, ти будеш каву?
Да.
Може, ми щось знайдемо?
Напишешь Юле, Юля, мне не хватает, подкинь на домик.
Ви це чули? <laughs> Ну?
На провизию не хватает.
Добре, і мені теж молочка. Ми з мигдалю.
Какой-то крепкий кофе.
Все, все, хва... <gasps> Олег, це багато мені. Ти ж знаєш, що я люблю темне.
Простите, я рассчитал силы.
Олежик, Олег любить побільше молока. Я люблю трішки. І взяв мені з мигдалю біодрінк.
То це не молоко.
А ще Олег замість цукру бере ось що. Але я зовсім без цукру. Але в мене є там смаколик. Ось що в мене є. Як я кажу, раз можна. Ой, це обіцяє бути смачно. Зараз я попробую. Угу. Нарешті, нарешті кінцівка. Боже, цілий день. Тут у нас така тусовка була. Я уявляю, скільки це все коштує. І щоб поприбирати після цього, і поліція, і поліція теж на конях завжди є. І це все, ця обслуга, це дуже-дуже-дуже великих грошей коштує.
Сейчас я включу, подожди, это загружу.
Олег каже, що, що сьогодні продалась знову на стоках одна робота його.
Одна работа, моя работа.
Давайте подивимось, що.
Ой, сейчас покажу.
Покажи.
Вот так.
Що в неділю люди шукають і купують?
Вот показывают карты, где покупают, видишь?
А де купили?
Вот где купили, я не знаю, посмотреть сейчас.
Це де всі купляли.
Я могу кликать? Нет.
Угу.
А, да, вот, смотри. Пока.
Скажи спочатку, це в нас сайт Shutterstock.
Значит, да, вот. В Германии купили вот эту работу.
В Німеччині купили. Бо ти там указував, бо це редакційна.
В Гамбурге. В Гамбурге.
Гамбург. Дякуємо, Гамбург.
Ну. <laughs> Вот эту, вот эту работу купили в Гамбурге.
<laughs> А покажи фотку.
Вот эту.
Але ти її це зробив тут десь по місцю, на ринку.
Угу. Рынок на Нюрнберге.
Ну, бачиш?
Прикольно, но... Казалось бы, да, люди... Вот там полно таких работ, смотри, это тоже из того места.
Твою купили. А це інших, так?
И другие, да.
Ага.
И мою купили.
А що ми сидимо? Давай зараз на ринок робити фото. <laughs> Далі працювати, працювати, нема чого вдома сидіти.
<laughs> Ну.
Добре, сьогодні і треба відпочити.
И я заметил, по воскресеньям покупают почему-то.
Угу.
Ну.
Ну, то добре. Я тебе вітаю.
Ну, я как начал работать, уже четыре работы у меня купили.
З цього сайту.
Угу.
Всі з Shutterstock.
Да.
Але раніше були продані ще на Adobe.
Да, на Adobe, да.
Зараз Олег ще перейде на Adobe і покаже, що там продавалось. Взагалі Adobe дуже прискіпливий і дуже він за якість, за постановку, щоб там...
Ну, в мае... Да. В мае пока... Ну, я начал опять его, ну, активировать. Вот продалась одна работа, тридцать три цента.
Угу.
И вот работы, которые продались. Больше всего вот твоя рука продалась, семь раз продалась.
А, від... а можна відкрити тут, так?
Можно, вот.
Це я тут, здається, я вже показувала колись, ми показували.
Сейчас у меня вот.
Це таке фото вдома ми скручували меблі.
Мебель себе. Ну. <laughs>
І Олег каже, давай, моя рубаха, часто я буваю в цій рубасі, вона моя улюблена. Ми робили вдома меблі, і Олег мене так сфотографував.
Угу.
Я ніби працюю і... А скільки раз вона?
Семь раз.
Сім раз продалась, люди, сім раз.
Вот, семь раз.
І гроші продалися. Слухай, а чому ми не робимо фото нові з грошима?
Надо начинать. Ну, когда? Если в воскресенье я в субботу работал. Вот это я на свадьбе.
Ну, ні, ну треба і відпочивати.
Вот это на свадьбе я сфотографировал, вот тоже вещь продалась.
Яка? А, ці... я була з тобою тоді на весіллі.
Да, да, вот это там.
Я навіть знаю, пам'ятаю, хто це був.
Угу.
Ну. У них була дружка така в баварському наряді, да?
Да.
Ну, бачите? Любов, любов, кохання. Олег каже, ми сьогодні завантажили відео, ви бачили, так? На початку відео.
Ну, то есть ты работу он принял.
І вже три роботи прийняв. Який? Dreams Time.
Я могу открыть, посмотреть. Вот это он принял.
Угу. Dreams Time – це назва сайту.
Да.
А, а я це вам, здається, не показувала, ці квіточки.
Вот эту работу мы приняли.
Це прийняв, бо я показала кілька, не всі показала. І що ще прийняв?
Вот эту принял. Вот эту принял.
Це я показувала, це мені дуже подобається так. Напроти неба. Це я біля одного магазину зняла. <laughs> Проходила мимо, як то кажуть.
Угу. И вот это принял.
Це продаються ці квіти, а я.
Я просто не успеваю загружать, а так я все.
Угу.
Это там,
А це тут біля нас, де ми часто там ходимо, і
видать, скоро будет видеограф.
треба кожен день завантажувати хоча б щоб десять,
Да, работает, да.
а не раз в тиждень три.